Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою інформацією. Розповім вам сьогодні про серединні точки червня місяця. Серединні точки вибудовуються між затемненнями, якими саме ті, що були навесні у нас, і ті, що будуть восени. Всього їх чотири, тож серединних точок теж чотири. Бо серединна точка, ну, згадайте математику, це середня, середня арифметична відстані між цими затемненнями. Вони всі припадають на червень місяць. Перша серединна точка буде одинадцятого червня, наступна, наступних навіть дві попадають в одну дату вісімнадцятого червня, і третя, четверта серединна точка буде двадцять п'ятого червня. Дія серединних точок не одномоментна, це вам не півгодинки. Аура дії затемнення, так само як і затемнення у серединних точок, плюс-мінус три дні. Тож, якщо у нас перша серединна точка буде одинадцятого червня, майте на увазі, що дія починається з восьмого червня. І тож, якщо у вас остання серединна точка двадцять п'ятого червня, то майте на увазі, що діятиме вона аж до двадцять восьмого червня. Побудуйте собі, самі собі графік. Це, ну, важливо знати, бо вважається, є навіть такий астрологічний жарт про серединні точки. Якщо ми вважаємо, що час затемнень – це найбільш фатальний час, і якісь події планувати не бажано, і включатися в якісь нові справи, справи не бажано, бо це може розтягнутися в часі, якісь фатальні ситуації почнуть притягуватися і так далі. То серединні точки планувати теж не бажано. Чому? Астрологічний жарт такий, що якщо ви хочете щось спланувати, в, задумати в середині точки, задумайте з точністю до навпаки, бо так може воно програтися тоді з точністю до навпаки. Ми, е, у нас немає органів, які зчитують у нас причинно-наслідкові зв'язки. Ми багато чого не знаємо. Ми плануємо, але на своєму рівні, як ми там думаємо. Але як думає е, Всесвіт, і, е, ми не знаємо, що він там хоче з нами зробити. Тож вмішуються ці фактори, і ми можемо вийти на якісь непередбачувані, непередбачувані моменти. Е, а саме, от якщо у вас ви можете спланувати собі операцію, то в середині точки ну, не, не, не те, щоб не бажано, а, можна сказати, забороняється це робити, так само, як і в затемнення.
Якщо, е, ну, це, знаєте як, в серединній точці немає правил гри. Е, правила можуть змінюватися в процесі гри. Е, якісь непередбачувані фактори можуть вмішуватися дуже різко в ваше життя, в якісь події, і е, фактор непередбачуваності дуже-дуже великий. Як воно складеться, це таке? Ну, ми знаємо, що у нас війна склалась, не склалася, а розпочалася в двадцять другому році в серединну точку. І хтось хотів взяти Київ за три дні. І от зараз теж, теж цікава інформація, що Кримський міст, він тут теж його відкрили в серединну точку. Тож почекаємо, які події у нас будуть відбуватися в червні місяці. Сьогодні вже прийшла перша інформація про те, що якісь, якось так вибухнула опора мосту. Ну от почекаємо ці серединні точки, може там ще щось буде таке цікаве і непередбачуване у нас. Всі цього, ну не знаю, я така, я трошечки чекаю цих подій. От такі от серединні точки. Так, тепер е, про близнюків і раків, які народилися з восьмого червня, це близнюки і раки, які вже там з двадцятого числа, вже, ну, двадцяте, дев'ятнадцяте, коли там кожне, кожного року воно включається не в один і той же день, е, у яких буде соляр у цій серединній точці. Соляр, нагадую, що дуже важлива подія у житті кожної людини, бо сонце кожен рік робить оберт по, ну, по екліптиці і повертається на те місце, де воно було у вашому гороскопі, десь плюс-мінус в тоді, коли ви народилися. І з цього моменту включаються програми на наступний рік, які впливають на особистість. І тут в солярі ми можемо прочитати, що вам бажано робити в цей рік, що не бажано, бо ви тільки змарнуєте свою енергію і ніяких мети не досягнете своєї. Тут можна прочитати і пере... ну, всі побутові питання, вони видні у цих солярах. Тож, ну, я вже говорила про них, нагадаю, що, в принципі, було б доречно кожному з нас робити соляр. Я теж собі роблю якимись, ну так, можна сказати, штрихами, але я розумію, що мене чекає у наступному році, це дуже корисно. У мене навіть люди приходили і казали, я хочу жити, прожити цей рік спокійно і зроблю е, соляр. А одна ще клієнтка сказала, що я робила соляр, у цьому році я теж зроблю, бо той рік був такий дуже такий жорсткий, але ж я знала, що він буде жорсткий. А якщо я знала, то вже реагувала зовсім не так. І це для, вже для неї не було такою дивиною. Тож, про соляр в серединну точку. У цих людей, у тих людей, у котрих включається соляр в серединну точку, Прогнозування трошечки важкувате. Чому? Тому що непередбачувані обставини можуть якісь чинники в вмішуватися в, в ваше життя, з'являтися у вашому житті, які прорахувати, звичайно, ну, звичайною технікою прогнозною, ну, не, не, неможливо, або дуже прогнозування трошки важкувате. Ну, нічого, все, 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 все одно це працює. І, знаєте, іноді навіть цікаво, коли у вас такий непередбачуваний рік. Хто на це буде реагувати на серединні точки, так, скажімо так, реагують більше люди, яких день народження в затемнення. Для них це точно час хаосу, або не забувайте, що серединні точки – це точки, де можна знайти вихід із якоїсь патової ситуації. Наприклад, особливо для людей, які народилися затемнення. Чому я так кажу? Бо я сама народилася в затемнення. І я це добре знаю. Уже там провела дослідження на собі. І ще один момент. А люди, які народилися в серединну точку, для них це час їхньої звичної динаміки. І їм буде дуже і непогано у цей час. Майте на увазі, вважайте на ці обставини, і е, нехай у вас все складається добре. А ви приходьте на консультуватися. Е, я е, зараз ще консультую, роблю експрес-консультації для тих, хто мене мало знає, щоб, ну, не витрачати там, там великі кошти, кошти, але якісь там пару проблем можна вирішити. Бо якщо я беру повну консультацію, то я дивлюся всіх. І бабушек, і, можна сказати, і дідушек, і мами, пап, і дітей. А якщо ви прийдете на експрес-консультацію, на швидку консультацію, то подивимося тільки ваш гороскоп і вже якісь, на, на якісь питання я зразу вам відповім. Це теж дуже цікаво. А потім уже можете зробити собі якісь прогнози. І ще приходьте навчатися. Я навчаю індивідуально з, ну, можна сказати, з будь-якої точки. От що ви знаєте, ми перевіряємо знання і можемо рухатися далі. Бо зараз фактичної інформації багато, а синтезувати цю інформацію важко. І вже включитися собі в прогнозування, якісь робити висновки важко. Потрібна кожному практика. То я ж вам, тож я вам і пропоную такий формат. Рада була з вами поспілкуватися.